Доброго дня! З вами адвокатське бюро «Керімов та партнери» та я, помічник адвоката Керімова Гончарова Валерія. І сьогодні ми хотіли б більш детально розкрити тему отримання виплат військовослужбовцю за час перебування на лікуванні тяжкого поранення, пов'язаного із захистом батьківщини. Отже, в чому полягає питання? До нас звернувся військовослужбовець, який за станом здоров'я, відповідно до рішення військово-лікарської комісії, визнано його непридатним до військової служби з виключенням з військового обліку. Непридатність ця пов'язана з попередньо отриманою ним тяжкою травмою, пов'язаною із захистом батьківщини. На той момент, коли військовослужбовець до нас звернувся, він вже був звільнений понад 3 місяці з військової служби, але повідомив про те, що під час розрахування з ним військовою частиною не виплачено грошове забезпечення за час перебування на лікуванні тяжкого поранення, пов'язаного із захистом батьківщини. Тобто навіть у наказі про виключення зі списків особового складу військової частини не відображено те, що це грошове забезпечення йому не виплачувалося та не нараховувалося, звісно, навіть під час звільнення. Тобто з військовослужбовцем під час звільнення в повному обсязі не розрахувалося. Як ми діяли в даній ситуації, то, по-перше, ми вирішили застосувати досудове урегулювання спору, ми його так називаємо, щоб спробувати вирішити питання без звернення до суду і без стягнення цих коштів в судовому порядку. Ми звернулися із вже заявою від імені військовослужбовця до військової частини, так як він вже звільнений і рапорта він не має права подавати. Розписали усі обставини, що військовослужбовець перебував на лікуванні. В нього у медичній, у всій документації зазначено, що це тяжка травма була і травма пов'язана із захистом батьківщини. І як ми розглядали у попередніх наших відеороликах, що це два основних критерії, відповідно до яких військовослужбовець може отримати ці виплати за час перебування на лікуванні, саме тяжкого поранення і саме пов'язаного із захистом батьківщини. Отже, ми розписали усі обставини та обов'язково у зверненні та у цій заяві є ключовим долучення усієї медичної документації, виписних, перевідних епікризів про те, що військовослужбовець перебував саме на безперервному стаціонарному лікуванні. Після чого нами зібрано повний пакет документів, складено заяву, направлено від імені військовослужбовця на адресу військової частини. І десь тижні через 2-3 З нами зв'язалася військова частина, повідомила, що виплати, що нашу заяву задоволено і що військовослужбовцю у найкоротші терміни будуть нараховані та виплачені ці грошові кошти за час перебування на лікуванні тяжкого поранення, пов'язаного із захистом батьківщини. І приблизно там протягом місяця, напевно, військовослужбовець вже отримав свої кошти без звернення до суду, лише із застосуванням ефективним, правильним складанням заяви і застосуванням досудового урегулювання спору. Загалом ця процедура десь в нас зайняла близько 2 місяців, але якщо б ми зверталися до суду, то я думаю, це півроку не менше, потім поки судове рішення набере законної сили, поки отримаємо виконавчий документ, зайняло б дуже багато часу. А так завжди рекомендуємо застосовувати спочатку досудове урегулювання спору, а вже якщо відхиляють вашу заяву, чи ігнорують, чи направляють відмову у задоволенні заяви, вже тоді звертатися до суду. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі стосовно турбуючих вас питань. Всім дякую за увагу!